Скажу вам історію, як ну я ж то працюю через інтернет, реалізація продукції, та де людина, коли я їй запропонувала сходити в київський офіс і взяти собі продукцію, відповіла мені таку річ: я ключа не запхаю в машину, щоб поїхати через пробки, палити пальне і придбати продукцію. Присилайте, мені вигідніше оплатити вісімдесят гривень доставки, ось, і зразу, як то кажуть, нова пошта у сусідньому, як вони кажуть, домі, та, ніж витрачати свій дорогоцінний час. Ви зрозуміли, що люди економлять час, шанують його. Тому, якщо хтось бажає, можете розпочинати е, реалізовувати свої мрії. Починайте і знову пік, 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 пік. Напишіть мені в приват. Е, маєте бажання, маєте мрії, маєте, е, хочете все це, як то кажуть, реалізувати, тоді у нас все є.